Підсумки економічного і соціального розвитку Полтавщини підбили на розширеному засіданні колегії облдержадміністрації. Минулорічний бюджет області виконано приблизно на 70%. Скоротилося виробництво у нафтогазвидобувній, нафтопереробній та машинобудівній сферах, повідомили на зібранні. Зазнало втрат і сільське господарство.
Це пов'язано якраз з недобором зернових в зв'язку з погодними умовами. Ви пам'ятаєте базу попередніх років, вона була дуже велика, ми були лідери в зборі зернових культур. Зараз ми просто в минулому році спустились на одну сходинку вниз, на друге місце в державі.
Говорили на засіданні і про можливі шляхи допомоги переселенцям. Більшість біженців потребує житла, тому управління капітального будівництва області планує відремонтувати та реставрувати кілька будівель, які на 80% готові та пристосовані для побутових потреб. Серед них гуртожиток шахового клубу в Решетилівці та спальний корпус табору "Світанок". Втім, на відновлення приміщень коштів поки що немає.
Орієнтовно десь 1,5 мільйони, 1 800 000 – це шахматно-шаховий клуб, гуртожиток, і десь порядка мільйонів 6 – це спальний корпус табора "Світанок".
Якщо на черговій сесії обласної ради депутати виділять кошти на проєктування і ремонт будівель, виконати завдання та надати житло переселенцям обіцяють найближчим часом.